Привіт! Цим відео офіційно розпочинаю підготовку до новорічних свят. Сьогодні пропоную зробити шоколадну кульку із маршмеллоу та какао. Моїй малечі такий смаколик чудово заходить кожен рік. Така кулька буде актуальна і на Миколайчика, і на Різдво, і на Новий рік. А ми починаємо. Для роботи нам знадобляться. По-перше, це силіконові напівкулі, мої в діаметрі сім сантиметрів. Я використовую саме силіконові, адже з них точно кожен зможе дістати шоколад, навіть якщо не вийде затемперувати його. Я розрізала одну форму на декілька частин, щоб було зручніше працювати. Далі обов'язково пластикова ємність та сам шоколад. В мене молочний в калетах, ви можете брати і звичайний в плитках із магазину. Пірометр. Без нього ніяк, якщо темперуєте шоколад. Занурювальний градусник не підійде, на жаль. Висока склянка або щось високе, на що зможете надіти кондитерський мішок. Також знадобиться зажим для мішка, з ним буде працювати набагато зручніше. Спатула або ніж для зачищення форми від шоколаду. В процесі покажу. Також знадобиться рівна поверхня, на якій буде закріплено силіконізований пергамент. Сюди ми будемо викладати форми для стабілізації шоколаду. Можливо, ще знадобиться невеличка тарілка, щоб зачищати спатулу від шоколаду. Також покладіть біля себе паперові серветки, щоб швидко можна було прибрати краплі шоколаду, якщо ненароком пролється. А також покладіть ще біля себе невеличкий шматок пергаменту, на який будете зливати зайвий шоколад. Обов'язково всі ці предмети мають бути підготовлені до того, як ви почнете темперувати шоколад. В процесі бігати не вийде. Спочатку обробляємо форми за допомогою паперової серветки та горілки. Нам треба все гарно протерти для того, щоб позбавитись можливих крихт та для того, щоб шоколад блищав ще більше. Головне, не залишайте в формах крапель горілки, форми мають бути повністю сухими. Тепер шоколад. <clears throat> Розігріваємо шоколад в мікрохвильовій печі імпульсами по п'ятнадцять-двадцять секунд до сорока трьох — сорока п'яти градусів максимум. Кожен раз при зупинці перемішуйте шоколад, щоб він не згорів. І тепер починаємо охолоджувати шоколад до тридцяти трьох градусів. При темперуванні шоколад треба постійно тримати в стані рухомості. Температура в приміщенні має бути вісімнадцять-двадцять градусів, можна трохи нижче та не навпаки. Зверніть увагу, я показую метод темперування із какао-маслом Мікріо. Для мене це найзручніший варіант. Коли перемішуєте, зачищайте стінки та саму лопатку від шоколаду, щоб працював увесь шоколад, який нам необхідний для фігурки.
Знижимо температуру до тридцяти трьох градусів і вводимо Мікріо. Швиденько, ретельно все перемішуємо. Тепер нам треба опустити температуру до двадцяти дев'яти тридцяти градусів. Це робоча температура молочного та білого шоколадів. Всі температури пропишу під відео. Я зазвичай шоколад переливаю у мішок при температурі тридцять один градус. Поки переливаєте, температура впаде ще на один градус. Закріплюємо мішок зажимом, відрізаємо носик необхідний розміру мішка і, не зупиняючись, розподіляємо шоколад по формам. Я виливаю частинами, щоб були однакові кульки. Трохи відстукуємо шоколад і ось такими рухами по колу розподіляємо його. Довго не возіться на цьому етапі, шоколад швидко стабілізується. Приділяйте увагу саме краям форми, щоб вони були не дуже тонкими і не зламались в подальшому. Якщо шоколад трохи вийде за края, це не страшно, навіть краще. Так ви точно будете впевнені, що розподілили по всій поверхні і кулька буде кулькою, а не овалом. Зайвий шоколад зливаємо на пергамент, зачищаємо верхівку спатулою, якщо це необхідно, і перегортаємо форму на рівну поверхню, яка застелена пергаментом. Так ваша кулька буде кулькою, а не кулькою із дном, тобто не залишайте форму шоколадом доверху. Якщо все правильно зроблено, вже через хвилину шоколад почне стабілізуватись. Залишаємо його в прохолодному місці десь на годину і можемо продовжувати. Якщо все правильно зроблено, то наш шоколад стабілізований і ви без проблем дістанете напівкулю із форми та не поспішайте. Спочатку напівкулі <clears throat> будуть з відносно нерівними краєчками, і це нормально. Зараз ми все це підправимо.
Для цього беремо теплу та чисту пательню, не гарячу, а саме теплу, і на ній зарівнюємо краєчки і відкладаємо кожну напівкульку в бік. Якби ми робили просто кульки, то на цьому етапі я би скріпила між собою дві напівкулі і зупинилась. Та в даному випадку ми з вами продовжуємо творити. Для зручності в мене ось таке кільце, та можете скористатись маленькою чашкою або взагалі збирати просто на столі. В навпівкулю викладаємо какао та маршмеллоу. Тут використовуємо саме какао, яке розчиняють в молоці. Заповнюйте повністю одну половинку півкулі какао та маршмеллоу. Тепер знову беремо пательню і прогріваємо трохи другу частину напівкулі, щоб скріпити половинки між собою. Затираємо шви, які можуть виникнути, і все, наша кулька вже готова. Ось така кулька виходить. Тепер покажу два простих варіанти декорування таких кульок. Перший – це сухий. Беремо золотий кандурін і довільно наносимо на шоколад сухим пензликом, як кому подобається щільно-щільно кандурін. Зверніть увагу, що кандурін має бути дуже якісним і щільним, інакше він погано зчепиться із шоколадом. Дивіться, якщо між частинками є невеличка дірочка, то її можна замазати краплею підтопленого шоколаду з пательні, і все, це не проблема. Другий спосіб декорування – вологий. До кандуріну додаємо декілька крапель горілки і розмішуємо пензликом. Далі набираємо невеличку кількість вологого кандуріну на пензлик і робимо бризки по нашій кульці. Тільки не дуже захоплюйтесь, а то вся робоча поверхня у вас буде в золоті. Ну, або можете просто чимось застелити поверхню, щоб не все забруднилось.
І ось такі шоколадні кульки в мене вийшли. Тепер все просто. Підігріваємо молоко до гарячого стану десь до п'ятдесяти градусів, або щоб молоко було гарячим, та занурюємо туди кульку. Шоколад тане при температурі вище сорока градусів. Таку кульку круто буде запакувати у прозору коробку із бантом і презентувати поціновувачам солоденького. А я дякую за перегляд і чекаю на нову зустріч із вами.